Доброго дня, друзі! Покажу вам, як я свого трактора обшив всередині, дошив до кінця, як я встановив двері. Встановив я двері. Вони в мене давно стояли, але нарешті я їх встановив. Чепив таку ручку, коли вилазите, за неї добре словитись. Ще треба стекло помити. О. Чепив я такого світильника. Світить він дуже добре. Рекомендую і нас, якщо біля себе чіпляти, зразу виключати є кнопочка. Що вам ще хочу чим порадити? Може, кому таке потрібно буде. Не мав я стекла суцільного, хоча комен... коментарі, ну воно не помите, воно трохи. Я ще помию, ще то. Ще треба тут ручку доставити, від середини було добре закривати. І поставити упор. Тут я поставлю кусочок ремінця. Підверка дале, ну, далеко не відкривалося, щоб там за колесо не зачіпляло. І поставив я стек, два стекла. Не мав я стекла. І думаю, таке я вже практикував з там тої сторони, поставив стекло. Я беру герметик А П п'ятдесят, шовний герметик у автомобільному магазині. Тут герметиком запустив і зверху полосочку я з жалюзів наклеїв, ну старий, можна і стару рулетку, полосочку гарно наклеїв, закрасив. І тут, і воно буде тримало, той герметик досить добре тримає. Я зараз вам покажу. О, дверка.
Легенько закриваються. Такою резинкою я. То воно з Жигулів іде така резиночка. Гарно резинку підігнав. Ну, треба було трошки відрегулювати, помучитися. І тут я теж наклеїв. Кусочок вирізав полоски, і досить воно гарно в мене закривається. Покажу вам, як я стекло з двох частин склеїв докупи. Взяв стару рулетку, шовним герметиком там шпару запустив, приклеїв рулетку з замальованим балончиком. Заклеїв кусок рулетки старої. З тамтої сторони теж герметиком перейшов. І тримає воно суперово. Калене стекло заказувати, воно і дорого, і, і те стекло зараз дорого, і калене дорого. Мав я такі кусочки, склеїв, правда, я ще буду його мити, бо воно, як я лакував двері, трохи лас, лаком забризкав. Заклею я потім, відмию стекло, отак в мене дверка виглядає. Нарешті я вже завіси я брав від якоїсь іномарки на металоломі брав. О, нижній завіс, верхній завіс. О, і таке я вам хотів показати. Світильник теж мені сподобав в салоні, ну, в кабіні. Тепер приємно обшито. Не так приємно, ну та приємно, то само собою, але шум набагато воно знижує шум. Набагато відчутно. Але я перед тим клеїв а, такою блискучою фольгою зі смолою. І тонче, грубше, я брав ту саму тоншу, бо трошки ціна мені, ну, там трохи різниця є. І, об, і обшив тим набагато тихіше. Воно не бринить, воно здається, що. Але менше воно на вуха тисне і спокійніше.
Так не замучишся. О, світильничок, красота. Дякую за перегляд.